Адміральська вулиця – головна вулиця в перше сторіччя існування Миколаєва. Назва запропонована поліцмейстром Федоровим у тисяча вісімсот двадцять другому році, але не затверджено адміралом Грейгом. Повторно запропоновано поліцмейстром Автономова, затверджено адміралом Лазарєвим в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Назва дана по будинку головного командира Чорноморського флоту, від як-, від якого починалася ця вулиця. Оскільки флотом командував адмірал, то його будинок називали Адміральським домом. Звідси й пішла назва вулиці Дерев'яний адміральський будинок зі службами. В кінці вісімнадцятого століття почала складатися забудова Адміральської вулиці. Найцікавішим тут є будинок головного командира Чорноморського флоту і його штабу. Крім житлового будинку з канцелярією, сюди входили служби, оранжерея, ряд службових приміщень. В будинку жив адмірал з сім'єю, влаштовувалися бали, зібрання морських офіцерів. Вгори на Бельведері була невелика обсерваторія, перша в нашому місті. До нашого часу будинок головного командира дійшов дуже перебудованим і ветхим. У дев'ятсот сімдесяті роки була проведена його реставрація, будинкові повернули первісний вигляд і в ньому розташувався музей суднобудування та флоту. Уздовж чавунної огорожі музею по обидва боки від входу встановлені бюсти видатних флотоводців Лазарєва, Ушакова, Белінсгаузена, Бутакова, Нахімова, Корнілова, які зробили свій внесок у будівництво Миколаєва та розвиток Чорноморського флоту. В тисяча вісімсот третьому році при географічному депо було відкрито кабінет рідкостей. Тут перебували найбагатші колекції виробів первісних людей, плити з надписями і барельєфами з Ольвії, Керчі, Херсонеса, Греції, моделі грецьких кораблів, колекції виробів первісних людей, монет. У тисяча вісімсот тридцять третьому році географічне депо карт Перебазувалося в будинок номер дванадцять, нині номер шістнадцять, по вулиці Адміральській. У будинку номер одинадцять було відкрито музичне училище, відділення Російського музичного суспільства Росії. Будинок зберігався до наших днів, а зараз в ньому розміщується музична школа номер один імені Римського-Корсакова. У школі організовано музей. Його експозиція знайомить із життям і творчістю композитора, який двічі приїжджав до Миколаєва і інспектував духові оркестри морського відомства. Тут же він написав частину опери «Снігуронька». тисяча вісімсот шістдесят третього року було засновано Маріанську жіночу гімназію, яка спочатку також була в пристосованих приміщеннях морського відомства, колишньому будинку штаба флоту. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році було побудоване спеціальне приміщення для гімназії, та ще й за всіма вимогами педагогічної наву-, науки. Не випадково інженер-технолог Рюмін фотографував цей будинок для Всесвітньої виставки Чикаго. Пізніше таку фотографію послали на гігієнічну виставку в Петербург. В гімназії навчалося понад триста учениць. Зараз в цьому приміщенні, побудованому за проєктом міського архітектора Штукенберга, знаходиться перша українська гімназія, раніше номер п'ять. До наших днів збереглася будівля лютеранської кірхи, побудована в тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот п'ятдесят другому році за проєктом архітектора Акройд в псевдоготичному стилі. З тисяча дев'ятсот тридцять першого року в будівлі працювали спортивні клуби, а в давній час будівлю повернуто лютеранській общині. На розі вулиць Адміральської і Лягіна розташована будівля Російського художнього драматичного театру. Будівлю театру споруджено в тисяча вісімсот вісімдесят першому році за проєктом інженера Брусинського на місці готелю «Золотий якір». На сцені театру виступали багато видатних акторів, співаків, музикантів. У серпні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в театрі відбувся перший в Миколаєві сеанс кіно. У тисяча дев'ятсотому році тут була поставлена опера композитора Аркаса «Катерина» на сюжет одноіменної поеми Тараса Григоровича Шевченка. З успіхом йшли також вистави артистів Малого театру та італійської опери. У січні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в переповненому залі на великому літературному вечорі прочитав кілька своїх літературних творів Маяковський. У тисяча вісімсот шістнадцятому році головним командиром Чорноморського флоту стає адмірал Грейг.
Людина високоосвічена, з професійними знаннями морської справи. За сімнадцять років свого правління Грейг багато зробив для флоту і нашого міста. Турбуючись про міць флоту, він наказує побудувати перший на Чорному морі стодвадцятигарматний корабль «Варшава», перші шістнадцятигарматні фрегати та інші кораблі. В тисяча вісімсот двадцятому році був побудований пароплав «Везувій», чим було покладено початок паровому суднобудуванню. Розуміючи необхідність астрономічних спостережень для флоту, Грейг, який мав неабиякі знання з астрономії, розпочинає у тисяча вісімсот двадцять першому році будівництво морської астрономічної обсерваторії. Для цього була виділена незабудована територія Спаського кургану. Автор проекту – архітектор Вунш, який ще в тисяча сімсот дев'яностих роках приїхав до Миколаєва. Великим любителем природи був міський голова Микола Павлович Леонтович, який в тисяча дев'ятсот першому році в своєму власному будинку на вулиці Адміральській створив приватний музей природи, відомий під назвою «Акваріум». В декількох, в декількох акваріумах знаходилося біля сотні екзотичних риб. В тераріумах крокодил, саламандра, черепаха. В клітках тримали птахів, папуг, павичів, журавлів та інших. Ця невеличка колекція була відома спеціалістам в Росії і за кордоном. Після революції колек-, колекцію націоналізували, а Леонтовичу дозволили працювати при ній. У вісімсот шістдесят другому році була заснована чоловіча класична гімназія, в якій навчалося близько п'ятисот чоловік. Класично вона називалася, бо окрім звичайних предметів – математики, історії, лі-, літератури, тут вивчалися класичні мови – латина та давньогрецька. Навчання продовжувалося сім років. Під гімназію було виділено одну із казарм колишнього флотського екіпажу, зараз будівельний коледж. Ми наблизилися до кінця вулиці Адміральської. Наша подорож була цікавою, але в нашому місті Миколаєві є ще багато вулиць, про які було б цікаво дізнатися.